Брати та сестри, сьогодні ми маємо з вами можливість знову порозмірковувати над посланням до Галатів, продовжити ту тему, яку ми почали минулого разу. І, знаєте, я зараз ми будемо читати ці вірші, і там є цей перелік якостей, які нам потрібно, від яких, скоріше, вірніше, нам потрібно позбавитись в нашому житті. Це те гріховне, що нам заважає мати зустріч з Богом. І знаєте, я так порозмірковував, чи є така потреба нам взагалі так подробно над кожним віршом, над кожним словом. І знаєте, тут зразу Бог мені дав відповідь. Ми звикли, знаєте, так завжди вчимо, що Біблія – це є откровення від Бога. Ви знаєте, що не тільки Біблія. Кожна книга в Біблії, кожний розділ, кожний вірш, кожне слово, яке написано в Біблії, це є откровення Бога про самого себе нам з вами. Щоб ми, дивлячись на ці якості, на все, що Бог пише нам, ми побачили Його характер. Зроби трошки тихіше, будь ласка, не, не збуджуй так мікрофон. Щоб ми побачили Його характер, Його волю, Його мудрість, Його святість. Побачили, що Він хоче від нас, яким Він хоче бачити нас. Це все показує нам люблячого Бога, який веде нас до спасіння, хоче змінити наше життя. І тому будемо потрошку продовжувати це послання Галатям, п'ятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. А діла плоті відомі – це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивства, пияцтво, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше я говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не успадкують. Царство Божого не успадкують. Ми почали, минулого, вірніше, закончили минулого разу на такій якості, як сварки. І я нагадаю, що гордість є причиною сварок, нетерпіння, також заздрість, образа і низький духовний рівень. Хоча заздрість, ми сьогодні продовжуємо якраз розмірковувати над словом заздрість, вона є і причиною багатьох сварок, чому непорозумінь у житті навіть серед віруючих людей буває таке. Що таке взагалі заздрість? Коли вона проявляється? Як?
Ну, це більше, мабуть, нашим підліткам сьогодні більш знакомо, да, коли у когось близьких, подружок, у друзів матеріальні здібності трошки більше, ніж у нас. У когось гарніший телефон, можливо, одежа або ще щось. І да, це так проявляється. Я пам'ятаю, як один співробітник прийшов на роботу і каже, познайомився з дівчиною однією. І я навіть не уявляв собі, що таке може бути. Вона заздрить усім своїм подружкам, що, що в них є, що вони собі можуть купити, що вони можуть дозволити. І вона через це ненавидить своїх батьків, які не можуть їй давати так багато грошей. Що не можуть їй купити айфон, що не можуть батьки їй дати десять тисяч сьогодні прогуляти в кафе, або в клубі, або ще десь. Але батьки оплачують їй університет. І каже, ми з нею дуже швидко розстались, тому що я зрозумів, що це, це не моє, я так не можу. Друзі, заздрість і ненависть, вони йдуть поруч. Але від чого виникає заздрість, друзі? Що це, це взагалі таке? Ми бачимо, да, є якісь причини. А ви знаєте, що корінь в іншому. Заздрість – це коли людина сама себе недооцінює, коли вона сама себе зневажає, коли вона не вірить в свої спроможності, свої здібності. Ми можемо заздрити талантам близьких наших, яких, якимось їх якостям, здібностям щось робити, можливо, грати на музичних інструментах, можливо, у спорті, можливо, співати, може ще щось, можливо, у когось комп'ютерні навички дуже добрі. Бог кожного, кожного з нас зробив окремою людиною. І ми можемо дивитись на інших людей і заздрити і не бачити того, що є в нас. Тим талантам, тим здібностям, які Бог дарував нам. І виникає так, що ми дивимося на інших, ми бачимо себе. Псалмопевець в сімдесят другому псалмі писав так: «А я ледь не похитнулися ноги мої, ледь не посковзнулися стопи мої, я позаздрив безумним, коли побачив заможність нечестивих, бо немає їм страждань до самої смерті. Вони тучні й сильні, у них немає важкої роботи, і людські незгоди їх не торкаються». Чому він позаздрив?
Ну, побачив, каже, що є багаті люди, але вони не нечистиві. А чому вони багаті? Ми на сторінках Біблії можемо дуже багато побачити таких прикладів, коли люди вважають, що якщо людина багата, то значить її благословляє Господь. І Біблія показує навпаки, що інколи віруюча людина і може бути не дуже багатою, може бути навпаки. Багато прикладів Біблії, коли віруючі люди, дуже віруючі люди, у них не завжди було навіть що поїсти. Це друга тема, друзі. Але не сам факт. Це не завжди так. Він позаздрив, що у цих людей немає страждань. У них живуть без страждань до самої смерті. Вони тучні, тобто ситі й сильні. І вони не виконують важкої роботи. Тобто звідки вони гроші для того, щоб жити? Да? Людські незгоди їх не торкаються. Люди заздрять чужому здоров'ю, чужим успіхам, заздрять усьому, що тільки можна. Знаєте, ми сьогодні розглянемо з вами приклад однієї сім'ї біблійної. Через заздрість Бог показує, що те, що відбувається в житті людини, може бути навіть саме погане, воно може бути від Бога, але тим часом, як Бог виводить, як Бог ставив все на свої місця. Ми прочитаємо це Буття, тридцять сьомий розділ, з третього по четвертий вірш. Ізраїль любив Іосифа більше за всіх синів своїх, бо він був у нього сином старості, і він зробив йому барвисте вбрання. І побачили брати його, що їх батько любить його більше за всіх братів його, і зненавиділи його, і не хотіли говорити з ним дружелюбно. Йосиф, вірніше, Ізраїль любив Йосифа, сина свого, більше за всіх синів його. Да? Чому він не любив? Чому брати не хотіли говорити дружелюбно зі своїм братом? По-перше, тому що їх батько, дванадцять братів, вони від різних матерів, більшість із них. Але це єдиний син у матері, да? Він любиться. Батько любить його матір більше, ніж їх матері. Він любить Йосифа, він робить йому гарну одежу, він якось піклується особливо про нього. Знаєте, ця увага, вона роздратовує. І не тільки це. І далі там написано, що приснився Йосифові сон, який він розповів братам своїм, а вони ще більше зненавиділи його.
То Бог благословив, не тільки батько. Бог благословив його. Показував йому через сни його майбутнє, майбутнє його сім'ї. І навіть благословіння Господнє, воно роздратовувало братів інших. Вони його за це зненавиділи. Знаєте, це ми бачимо цю всю історію життя цих людей, як Бог благословляє одного дає, і здається, кажеться, що ну чому так? Да? Кожен з цих братів повинен був би сказати, що ну, дякуючи Богу, слава Богу, що він же наш брат, Бог його благословляє. Кожен з них думав навпаки, а чому не я? А чому не мене благословляє Бог? Якщо, можливо, хтось не знає ще Біблію, дванадцять братів, це дванадцять патріархів колін Ізраїлевих. Кожен був родоначальником свого роду. Вони були ті, хто повинні бути прикладом для свого покоління, для своїх родин. І кожного Бог особливо благословляв. Кожного Бог із них відокремив. Кожному коліну дав місію. І вони мали все необхідне для їхнього життя. Але, знаєте, ми бачимо на сторінках життя, що тільки один Іосиф, він якось особливо шукав Божого покликання, шукав Божої праведності, святості. Ми трошки там ще далі, якщо будемо читати, побачимо, що він ходив і батьку розказував про гріхи своїх братів. Сьогодні молодь, я не знаю, як сьогодні кажуть, ну, за мої часи так називали таких людей стукачами. Але, ви знаєте, я думаю, що він не стукачом був. Він переживав за своїх братів, тому що вони грішать. Це вибране, вибраний народ для чистоти, для праведності, щоб бути прикладом не тільки в своїх родинах, а для всього світу. Що Бог їх благословляє, що Бог їх відокремив, Бог їх очищує, дав їм закон, дав їм, дає їм спасіння, відкрив Слово Боже. Ви знаєте, вони цього не помітили. На жаль, вони цього не зрозуміли. Ви знаєте, Біблія дає нам сьогодні дуже гарні приклади для того, що нам треба зробити сьогодні, щоб якось позбутися заздрісті.
Щоб не мати цієї якості, яка розлучує нас з Богом, відділяє нас від Нього. Перше, що ми читаємо, це перше Солунян п'ять вісімнадцять. За все дякуйте, бо така воля Божа у Христі Ісусі. Друзі, буквально за все. Кожен із цих братів мог би дякувати Богові за те, що Бог їм дав життя. Ви знаєте, я не так давно читав, як багато відомих людей, які досягли успіху в цьому житті, у них запитували журналісти, як їм це вдалося зробити, і вони дали відповідь таку, що не треба дивитися на те, чого в нас не вистачає. Треба дивитись на те, що в нас є. А подивіться навколо. Хтось, можливо, сьогодні заздрить, що хтось живе у розкошному будинку здоровому, да? Каже, можна, можна подивитись на того, хто зовсім не має нічого. І він радий був би жити в такому житлі, яке у вас зараз є. Ми ж можемо заздрити гарній одежі, дуже дорогим сукням якимось, але хтось не має того, що маєте ви. Ми сьогодні прокинулися, у нас є хліб, є вода, ми сьогодні живі, можемо прийти в молитовний будинок. Але для когось сьогодні ніч закінчилась дуже страшно, дуже жахливо. Бачив, сьогодні вже є фотографії з нашого міста, де вибиті вікна. І люди сьогодні вже думають, як сьогодні позабивати вікна, щоб далі якось прожити. І так в усіх сферах життя, друзі, куди б ми не подивились, ми можемо побачити, що комусь набагато гірше, ніж нам. І тому треба дякувати за те, що у нас сьогодні є. Треба мати вдячне серце і задовільнене серце. По-друге, вірити, що Бог має план для кожного із нас. Пророк Єремія в двадцять дев'ятому розділі одинадцятий вірш пише так, що «Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Бог каже, тільки я маю наміри про вас. Кожен з нас строїть якісь плани, да? Як прожити життя, що робити, де вчитись, чим займатись, на кому одружитись або з ким прожити життя. Це, да? Це дуже гарно.
Але що важливо для кожного з нас, це знати, що у Бога є план для кожного із нас. Як нам прожити це життя. І нам треба розуміти цей план. Нам треба змиритись з Божим планом. Бог помістив нас кожного на своєму місці. Ми не випадково живемо на Україні, не випадково ми живемо на Запоріжжі, не випадково ми знаходимося сьогодні в Заводському районі, не випадково ми сьогодні прийшли сюди, на це місце. Бог привів нас сюди. І треба бути перше задоволеним, да? І треба змиритись з Божим планом. Те, що Бог дав, те в нас і є. Ми повинні цим користуватись, але не тільки користуватись, але тепер виконувати Божий план. Бог бажає нашого спасіння. Бог не бажає, щоб хтось загинув. Бог бажає, щоб люди всі прийшли до покаяння, прийняли віру Ісуса Христа і отримали життя вічне на небесах. Бог не бажає, щоб хтось-небудь із нас потрапив в вічне пекло, вічне покарання. Бог навпаки зробив все, щоб ми мали життя вічне. Знаєте, треба, третє, що треба нам зробити, це навчитися радіти успіхам інших. Подивіться, Бог благословив Іосифа, а інші брати не змогли змиритись з цим благословінням. Що його любить батько, що батько його якось виділяє серед інших, і ще й Бог благословляє його. Подивитись на життя інших, і не, це треба навчитись, знаєте, от якось радіти за успіхи ближніх своїх. І треба дивитись на себе, що я можу зробити, що я можу зробити краще. Не зациклюватись на наших недоліках якихось. Треба змінювати своє життя, треба йти вперед. Ніколи не зупинятися, тому що життя, воно не зупиняється. Апостол Павел каже, радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Він каже, що нам потрібно мати це відкрите серце. Якщо хтось має успіх, порадіти з цим, цією людиною. Можливо, у кого якесь горе є, це треба теж приймати і навчитися сприймати чуже горе на себе, розділити з кимось, можливо, комусь треба допомогти. Це треба бути співчутливим. Всьому, цьому багато чому треба вчитись в нашому житті, друзі. Тому що коли людині радісно, да, хтось може радіти, а хтось може навпаки починати ненавидіти цю людину, бо їй чомусь краще, чим мені.
Сьогодні В'ячеслав Іванович нагадав нам, да, братерським були, як може проявлятись наш егоїзм. Коли сьогодні вибухи були, да, і може така думка проскакувати, що слава Богу, що не, не до мене прилетіло, да? Що ми живі. Це дійсно егоїзм. Коли комусь погано, а можливо комусь плохо, добре, а мені навпаки погано від цього. Це все прояви нашого егоїзму. Бо ми бажаємо тільки стяжати, а не ділитись чимось. Тому вміти радіти з іншими, вміти плакати з іншими. Це дійсно та здібність, яку Бог дає саме тільки християнам, які починають, мають нове серце від Бога. І четверте, ніколи не порівнювати себе з іншими людьми. Апостол Павло другому Коринтянам, десятий розділ, дванадцятий вірш пише так, що бо ми не сміємо зіставляти чи порівнювати себе з тими, котрі саме себе виставляють, але вони, не розуміючи себе, міряють по собі та порівнюють себе з собою. Тобто є люди навколо нас. Можливо, вони є з той категорії людей, які, пише Еклесіаст, що навіщо так багато заробляти гроші, щоб ці гроші комусь достались, да? Тому, хто не трудився, тому нічого не зробив, воно тому все, все це добро досталось комусь ледачому. Є багато різних людей. Вони щось мають в своєму житті. І вони думають, що вони є мірою життя, що це еталон життя. Так от апостол Павло каже, що ніколи не порівнюйте себе з цими людьми, ніколи не рівняйтесь на них. Я пам'ятаю, я ще вчився в школі за радянських часів, і нам так виховували, що дуже часто ми чули до нас це питання: а ким ти хочеш бути? А на ком, на кого ти бажаєш бути схожим? На кого ти рівняєшся? З кого ти хочеш брати приклад в своєму житті? Нам завжди показували героїв вітчизняної війни, або Гагаріна, який полетів у космос, або ще когось, щоб якось це нас так настроїти, що ось оцей еталон життя людського. Да, і багато хто казав, я хочу бути там якимось спортсменом, я хочу бути космонавтом, або льотчиком, або ще комусь. Люди ставили собі е, такі, знаєте, бажання, цілі, які не можна досягнути. Вірніше, їх можна досягнути. Цих цілей досягають одиниці.
Ну і що було б, якби всі були космонавтами, друзі? Що б ми з вами їли? Хто буде працювати в полі, да? Хто буде працювати на фермах, хто буде працювати на заводах, хто буде будувати ці кораблі космічні або літаки? Хтось повинен робити цю роботу. Інколи ми дивимося на людей, які підмітають сміття на вулиці, виносять мусор з якимось таким презирством. Але це теж потрібні люди. Дуже потрібні люди в нашому суспільстві. Вони також важливі, тим, тим більше їх любить Бог. Кожну людину особливо. І тому ніколи не треба рівнятись, що хтось має більше, я хочу так. Але просто сидіти, не прикладати зусиль, щоб чогось досягти в цьому житті, щоб чогось навчитись, так не вийде, друзі. Це буде руйнувати наше життя. Як зруйнувало життя братів, майже зруйнувало цій сім'ї Іосифа. Брати продали його в рабство, тому що не змогли терпіти, хотіли вбити, потім вирішили продати його, а Бог обернув це все на добро. І там могла б бути і образа у Давида на своїх братів, можливо, вона десь в якійсь мірі була, але він змирився з волею Божою. Він змирився з планом Божим, він побачив цей план і при кінці свого життя він відкрив його своїм братам, що це був план Божий, що він потрапить у полон, що він спасе всю землю від голоду, той мудрістю, якою дасть йому Бог. І тому кожен із нас повинен дивитись на себе як на особистість, яку також може благословити Бог і благословляє сьогодні. Я маю на увазі, що може благословити ще більше, дати нам якісь здібності і таланти, можливо, і наші матеріальні спроможності більші, якщо ми будемо в Його плані, якщо ми будемо задовільнені тим, що у нас є. Знаєте, сьогодні сама краща заздрість, яка повинна бути у людини, це тільки та, що чому я ще сьогодні не віруючий? Чому мої близькі знайомі прийняли Ісуса Христа, а я ще ні? Що мені заважає це зробити? Оце саме гарне питання, саме гарна заздрість. І є можливість покаятись, є можливість навернутися до Бога, попросити у Бога прощення, тому що Ісус Христос прийшов в цей світ саме заради того, щоб дати нам будучність, дати нам надію, дати нам сьогодення краще, чим ми маємо зараз.
Наповнити нас своїм миром, своїм спокоєм, дати нам своє задовільнення самим собою, яким ми є. І з Його силою ми зможемо досягати в своєму житті кращого, чим те, що в нас зараз є. Нехай Господь благословить нас цьому. Амінь. Давайте помолимося.